Нарешті, слухайте.
Все, катайся. Зараз саме головне це обкаточку хорошу зробити. Першу тисячу. Помаленьку.
Що і як воно все вийшло, получилось?
Ну, по-хорошому треба було трохи не так робити, я вже думаю. Треба було ще вкладиші поміняти.
Почекайте, то ж все, що казали, то я привозив.
Ні, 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 почекай, почекай. Ти приїхав з якою проблемою? Ну, ми ж не з того взагалі починали. Це вже я зараз собі так думаю, що ну, було б непогано то зробити.
Ні, ну вона їздити буде, ви мені скажіть.
Ну, піди в церкву, постав свічку.
Почекайте, якісь гарантії, що вона проїде, ну скількись там.
Ну, які гарантії? Я ж тобі з самого начала казав, ніяких гарантій не буде. Не ганяй двісті-триста, не треба тут такого робити.
Ну це понятно, що це.
Все, давай, їдь, обкатуй її легенько.
Добре.
Та й буду їздити. Все, будь здоров. Алло?
Добрий день, у мене тут таке сталося, це про...
А хто це?
Це Бодя чорний Мерседес вас робив.
І що там сталося в тебе?
Ішов на обгон, все в диму, все в маслі, я думав, що я вже горю.
Ну то визивай евакуатора, ті не до мене, ну що ж.
Я просто думаю, що це таке, може якийсь патрубок прорвало.
Ну, завтра вранці будемо дивитись, що там розбиратись. Поки сильно багато не думай.
Добре, я тоді визиваю евакуатор і тяну до вас.
Все, давай. Все, Олег тягне до нас. Ну що я думаю? Думаю те саме, що й ти думаєш.
Добрий день, і що там?
Да, здоров. Ну що, шукай нового мотора.
Почекайте, як мотора? Давай, а щось зробити?
Нема там що робити. Шатун пробив блок, там така дирка, що мій кулак може влізти.
Не поняв, а що таке? Тож зробили тільки мотор, капіталка.
Ну, ну що таке, що таке? Бо треба було зразу їхати до мене, понімаєш? Ти до одних, до других, до третіх, потім до мене на розбирайся. Я й тобі сказав, що гарантії ніякої.
Це жесть просто.
Ти, певно, що й добре дав їй.
Та я більше сто вісімдесят не їхав, що ж це таке?
Ну що, що, ну, ну от тобі, пожалуйста, ну, сто вісімдесят це типа не скорость для тебе, да?
То я ж не зразу, я ж її обкатав. І що на обгон мені там по-любому треба було наступити.
Маєш якісь виходи, може, там, щоб хлопці якісь собі притягнули якогось мотора там.
Та щось я ще не знаю, я, я не думав про то, я думав, що там просто якийсь патрубок може злетів.
Думай, думай. Думай, Богдан, швидше, тому що в мене час іде, тікає, мені треба знати, що робити.
Зараз буду дзвонити, щось питати в когось.
Все, давай.
Ага.
Давай.